Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами способом, як я перетираю помідори для соусу через сито. Я думаю, що це такий важливий процес для жінок на кухні, тому що ми багато перетираємо ягід, так, помідорів. Мої діти, наприклад, не їдять варення, щоб, не дай Бог, там не попалася якась кісточка або шкірка. І я сама в соусах не люблю, коли є шкірка з помідорів або кісточки. От я зараз вам покажу спосіб, який я колись знайшла на просторах Ютуба і успішно ним користуюся. Він, правда, крутий, коли ви спробуєте, то це залишиться назавжди у вас. Дивіться, я зварила помідори. Зварила їх до готовності, порізала шматками і зварила їх до готовності. Так, щоб вони були м'якенькі. От шкірочка така, бачите, вони розповзаються і стають м'якими. Так, зварила до готовності. Далі я візьму блендер і переб'ю їх блендером гарнесенько, для того, щоб полегшити собі цей процес. Так, дивіться, друзі, ось. Я перебила гарненько помідорчики і зараз буду перетирати. Так, дивіться, друзі, я взяла сито, таке, як я думаю, у всіх воно є, металеве таке сито. Я взяла кастрюльку, так, в яку я буду перетирати. Сам, самі зварені помідори. І дивіться, найголовніше, найважливіше, так, в цьому процесі потрібно придбати, може в когось із вас є, силіконовий черпак. От, бачите, він такий, бачите? Він гнеться. Так? Тобто він не такий, як пластмаса, він не такий, як металевий. І що я зрозуміла, от в чому тут справа? Що саме е, з металом, з оцим, саме силікон має таке дуже хороше щеплення. Розумієте? Тобто воно не ковзає, а гарно пропихає е, соус через е, ці дірочки. Дивіться, як це буде швидко. Мене нема кому зняти, друзі, я якось так пристосувалась, як пристосувалась. Тому я спробую вам показати. Дивіться, берете соус, кладете <clears throat> в сито. Я зараз візьму камеру, піднесу вам, що покажу ближче. От я, дивіться, друзі, я лью, і воно вже саме біжить. <clears throat> Може, я зараз в руках покажу, щоб вам було більше видно. Дивіться, наливаю так пів сита і так гарнесенько прижимаю. Бачите, як воно біжить? Гарно. От я пів сита налила соусу. Декілька рухів.
Черпачком. Ой, друзі, ну це правда, ну, ну правда, це, це просто задоволення. Це одне задоволення. Все, друзі, я вже, я вже перетерла. Все. Воно, по суті, майже все залишилося в черпаку. Дивіться, що лишилося. Бачите? Все, воно вже готове. Все в кастрюльці. Друзі, це правда дуже крутий спосіб, дуже крутий. Так, я його в смітник викинула і беру чергову порцію. У мене отут пів такої відрової, як я кажу, десятилітрової каструлі соусу. І я це зроблю, ну, буквально, дівчата, ну правда, чотири хвилини може. Пів відра помідорів буде перетерто. Вони самі просяться, дивіться. Це дуже круто. Я так перетираю сливки, я так перетираю малину, смородину, все ціле літо, що я варю. Так, от треба, щоб мені було пюре, я таким способом перетираю. Все, дівчата. Все, от пів черпака немає. Залишається граминочка оцього жмиху. Це дуже класно. Дівчонки, дивіться, оце все, що лишилося, бачите? Все на черпаку. Перетирається до, по максимуму. Ну, я просто балдію від цього способу. Все. Відео це не про соус, бо думаю, що соус всі варять. Я зараз перетру, до смаку собі насиплю цукру, оцту, якісь приправки покидаю, які я люблю. І, і багато не виварюю, я такий буде ріденький соус. А потім, може, ще зварю пасту, то тоді я вам ще один покажу лайфхак, як я економлю час і економлю продукт, і як я варю пасту. Так трошки вас заінтригую. Пробуйте, друзі. Дякую вам. Друзі, зварила я свій соус. Ось стільки баночок в мене вийшло соусу. Я задоволена. І зараз я буду жарити котлети. Все життя я робила котлети з хлібом. Ну, так як робила моя мама, бабуся, і пробувала різні рецепти, але одного разу я на просторах Ютуба знайшла рецепт без хліба. У мене тоді не було хліба, я швиденько в Ютуб і знайшла рецепт без хліба. Ви знаєте, що мені дуже сподобався цей рецепт, і я сьогодні залюбки поділюся ним з вами. Можливо, комусь теж сподобається, або, можливо, у вас не буде колись хліба, а вам захочеться дуже котлет, то ви можете приготувати за моїм рецептом. Що мені потрібно для того, щоб приготувати котлети? Я взяла фарш, кілограм фаршу. Фарш, фарш я беру свиний, так як я виросла в селі, я звикла до свинини, тому я взяла кілограм свиного фаршу. Я взяла чотири ложки майонезу. Я взяла чотири ложки муки, я взяла чотири яйці, я взяла дві цибулини, сіль, приправку отаку до м'яса мельоного, так, фірми Каміс. Я люблю ці Каміс приправки, вони мені подобаються. І взяла чорний мелений перець. Але ви можете взяти любі приправки, які ви любите, які вам подобаються. Зараз я все змішаю, посолю, поперчу, додам приправки, зроблю котлетки і буду жарити. Покажу вам, які котлетки вийшли в результаті. Так, друзі, дивіться, цибульку я терла на отаку от терточку, на грубшечку, не на оцю дрібну, а на оцю грубшечку. Тоді котлетки будуть сочніші. Дивіться, отака консистенція тіста в мене вийшла, фаршу в мене вийшла. Бачите? Гарненький він, такий плотненький. Я приготувала водичку, буду сюди вмочати ручки, робити котлетки і сюди буду складати. У мене вийшло вісімнадцять таких от величеньких котлеток. Буду сюди складати. Така в мене є глиняна, моя улюблена мисочка. Буду сюди складати. Сковорідка в мене вже гріється. Зараз покажу вам, як вони повертаються, які, як вони виглядають. Все будемо робити з вами разом. Так, друзі, будемо повертати котлетки разом з вами. Гляньте, вони дуже класно повертаються. Дивіться. Гляньте, ніколи не пристають, ніколи не розвалюються, вони дуже гарно тримаються кубки. Просто класно. Я завжди в них впевнена. Я, до речі, жару котлетки даю трошки, може це не дуже, ну, не дуже добре для здоров'я, але я завжди даю трошки смальцю, а трошки олії. Гляньте, як гарно вони повертаються, супер. Все, смажимо далі. Пательня моя, до речі, від фірми Amway, вона вже в мене давно, я вже трохи її так пошкодила, вона, мабуть, вже в мене років одинадцять, але вона дуже вірно мені служить. Вона дуже велика, гляньте, скільки в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять котлет влізло таких величеньких на неї. Не хочу її замінювати, бо вона практично дуже класна. Я пожарю котлетки всі і покажу вам.
Друзі, подивіться, отака мисочка котлеток в мене вийшла. Гарнесенькі, правда? Дивіться, я візьму зараз котлеточку і покажу вам. Донечка забігла додому на хвилинку. Ось покажи так близенько, щоб було видно, які вони всередині. Подивіться, друзі, гарно тримаються купочки. Дивіться, які вони сочненькі, гляньте. Бачите? Я думала, що вони з мукою будуть гливкі. Ні, друзі, вони не гливкі. Гляньте, які вони класні, дивіться. Дуже смачні, я вам дуже рекомендую. Зараз я попробую. Так. М-м-м. Супер. Смакота. Друзі, спробуйте один раз і напишете мені в коментарях. Мені дуже цікаво ваша думка. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок. Дякую нашим Збройним силам, що ми маємо можливість сьогодні готувати, жити. Гарного вам всім дня, обіймаю всіх.